Коли йому самотньо, він любить лізти обніматись. Тим самим він хоче показати, що ну як ти без мене? Да? Як ти без мене, да? Так. Мене звати Віктор Семененко, я працюю кінологом приблизно 12 років. Зараз діючий кінолог Державної прикордонної служби, а саме інспектор прикордонної служби окремого контрольно-пропускного пункту Київ. Будучи маленьким, десь років 6, мене вкусила собака за обличчя. І деякий час я боявся собак. Починалось все з першої собаки, чорного лабрадора, його звали Данай. З ним я часто їздив на виставки. На жаль, у 2017 році він нас покинув. На всьому цьому я ще почав займатися кінологією. Я в 2017 році почав працювати в національному парку Межигір'я учнем кінолога. І починав з маленького, просто дивлячись за собаками і допомагаючи в дресируванні, почав займатися там більш професійно, ставши справжнім кінологом. Ми готували собак по слухняності, по захисній роботі. І також на території цього клубу і парку готували з 2014 року собак для зони бойових дій. Але в 2018 році я зацікавив разом з моїми колегами готувати собак по програмі «Собака-провідників сліпих». З народження сліпа і людина, яка осліпла, це різні люди. Людина, яка осліпла, вона знає, що таке лавочка, що таке преграда, що таке дерево. Вони це бачили, і вони в голові собі це малюють. Наприклад, як пояснити шестирічному хлопчику, я з народження сліпий, що таке табуретка? Ось, що таке табуретка? Він не розуміє. Це щось квадратне, на чому сидять. Людина, яка втратила зір, вона розуміє, що це квадратний стілець для сидіння. Це були перші два золотистих ретривера, привезли їх тоді з Одеси, і їх звали Плюша і Аміго. Як привчав собаку? Падав, натикався на дерево, спеціально падав на перешкодах, щоб собака запам'ятала. Коли ти йдеш з собакою, ваш контакт йде за шлію. І будь-який твій рух собака відчуває, що ти впав, одночасно і вона впала. В кінології є старе золоте правило 3П. Послідовно, поступово, постійно. Послідовно вчиш собаку кожної команди. Поступово, тобто ти не починаєш з тяжкого, ти починаєш з самого легкого. І постійно ти повторюєш. Наприкладом буде ось як з Аквіном команда ім'я його. Ми поетапно його привчав, що Аквін. Ось він тільки подивився. Як тільки він подивився на мене, ай, молодчинка, ай, умніца. Він запам'ятав, що як тільки він чує свою команду, йому потрібно подивитись мені в очі. Ак. Сит. Ак. Плац.
Сит. Як можна без такого маленького друга жити? В 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, мене зацікавило головне питання. Як я можу, маючи опит в дресируванні собак, чим я можу допомогти? Вирішив поступати в лави Національної поліції, саме кінологічної поліції міста Києва, для того, щоб собаки, яких я підготовлю, приносили користь людям. Я поїхав туди зі своєю власною собакою Лабрадор Хоуп. Мені її подарували колеги з кінологічних служб за підготовку двох собак-провідників сліпих. Хоуп є саме канадським лабрадором, хоча сама вона родом з Харкова. І з Хоуп я почав там працювати, разом з нею навчатись. В 24-му році, в квітні, я подав документи в Державну прикордонну службу. Я отримав перед поїздкою ось цього маленького хлопчика, звати його Аквін. Йому зараз 4 рочки. Ми з ним з кінця листопада 24-го року. Разом з ним навчались, разом з ним працювали. Да, про нього згадали, про нього гарного. Ак. Трошки, трошки. Ак, сит. Ай, молодець. Аквін хуліган. Рідкісний хуліган, який любить трошки пошкодити, коли на нього не звертають увагу. Він любить, щоб на нього звертали увагу, він любить, щоб його тискали, ладили. Вони наші антидепресанти, наші психологи, наші помічники, з якими ми проводимо час, показують нам своє чисте, свою справжню любов, своє справжнє кохання. І саме на цьому колись базувалось моє вибір стати кінологом. Воно означає, що службова собака, кінолог зі службовою собакою і одне життя на двох. За весь цей час, поки я працюю з собаками, я зрозумів, що я пов'язав своє життя вже назавжди з кінологією. Це вже вибір на все життя. Хотілося б далі продовжувати цю тему саме собак-провідників сліпих. Кінологія – це стиль життя. Ти без неї, без цього хвостатого напарника, а це реальний напарник, який з тобою завжди, він тебе і захистить, він тобі допоможе. Ти без нього нікуди. Ай, молодець. Стій. Тихо. Ак.